Яка країна, на твою думку, найкраща в історії Євробачення?
Country do you think is the best in the Eurovision history?
Франція.
Number five is France.
Ти маєш на увазі найкраще загалом в історії чи цього року?
Like the best overall in the history or this year? Not the most wins, the best placement compared to how many times they participated.
Не за кількістю перемог. А яка має найкращі результати порівняно з кількістю участей? Швеція.
Sweden and Ireland.
Швеція та Ірландія.
Sweden.
Я б сказала Швеція. Думаю, Швеція, Ірландія або Німеччина.
Germany is number fourteen.
Ні, ні, Німеччина далеко. Швеція.
Sweden's number two. Ireland is number six.
Швеція – друга. Ірландія – шоста. Естонія. Естонія. Та. Італія.
I think Italy.
Я думаю, Італія.
Number three.
Італія – третя.
Greece, number eleven.
Греція.
Luxembourg.
Греція – одинадцята.
Luxembourg is number seven.
Люксембург.
Started a long time ago. Yeah.
Люксембург – сьомий.
Where are you from?
Вони почали давно.
Number fifteen.
А ти звідки?
Switzerland.
Я з Австралії.
Switzerland is number seventeen.
Швейцарія.
U K? Number four.
Швейцарія – сімнадцята. Велика Британія.
Azerbaijan is number nine.
Азербайджан – дев'ятий.
Monaco. Number ten is Monaco, because I think also they haven't participated as much.
Монако. Монако – десяте, бо, мабуть, вони не так часто брали участь.
Number one is the country that has always qualified for the final.
А перше місце займає країна, яка завжди проходила до фіналу.
Ukraine.
Україна. Правильно.